У першій зустрічі помірялися силами місцеві команди: минулорічний чемпіон «Олімпік» та дебютант вищої ліги «Факел». З сухим рахунком дев'ять нуль перемогу одержала більш іменита команда «Олімпік». Відзначився Дмитро Потієвський, який п'ять разів змушував своїх земляків розпочинати з центру поля. Матч між командами «Динамо Р В В С» та «Авангард-один» Гейсиха закінчився з переконливим рахунком десять п'ять на користь сільських футболістів. Хет-триком у ставищан відзначився Андрій Васьківський, у гостей Роман Савченюк. Поєдинок між бесідськими командами «Труд» та «Роксолана» закінчився з великим рахунком вісім один на користь «Роксолани». Відзначилися хет-триком Олег Русаков та Богдан Стеценко. У неділю змагання відбулися між командами «Карат Антонівка» та «Сузір'я Попружна». З переконливим рахунком сім два перемогу святкували антонівські футболісти. Досить напружено проходив матч у зустрічі команд «Прогрес Іванівка» та «Легіон двадцятий Ставище». Рахунок чотири п'ять на користь ставищан. Вирішальний гол забив Сергій Калініч. Футбольна команда із райцентру «Юність» з хокейним рахунком дванадцять шість завдала поразки команді «Авангард два Гейсиха». Андрій Бурлака шість разів відправив м'яч у ворота гейсихчан. Це рекорд цього чемпіонату. Одна зустріч відбулася у вищій лізі. Місцева команда «Дружба» помірялася силами із командою «Агрофорт Берлівка». Перемогу одержав «Агрофорт» з рахунком сім чотири. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.